Фух. Привіт. Мене звати Андрій Дубчак, я репортер, засновник і головний редактор медіа Frontliner. Медіа про російсько-українську війну. Ми створили медіа у двадцять першому році, тоді було у нас три людини, зараз нас вже двадцять п'ять. Наша команда їде до лінії фронту, на прифронтові території, у різні міста України і робить репортажі звідти про ситуацію, збирає людські історії і показує реальність такою, якою вона є. дві тисячі двадцять п'ятий був непростим, як для мене, так і для команди, так і для всієї України. Тому що Росія почала набагато більше обстрілювати інфраструктуру, вона відправляє тисячі дронів, тисячі ракет, тисячі керованих бомб і мільйони, мільйони еф пі ві-дронів біля лінії фронту для того, щоб вбити нас, для того, щоб захопити Україну. І наша робота показувати реальність такою, якою є, як для українських, так і для іноземних аудиторій. І я сподіваюся, що це якимось чином допомагає встояти країні і допомагає нам вижити. Цього року ми створили багато цікавого, важливого, історичного і корисного контенту, як про людей, так і про підрозділи. Це і історії про колишніх ув'язнених, які б доєдналися до лав зе ес у, захищають нас з вами. Це історія про експертизу та аналіз Де Ен Ка хлопців, які загинули. Це історії про ветеранів, історії про військових, історії про цивільних. Це історії про війну, про нашу сьогоденну реальність. Якщо ви вважаєте ці історії важливими і корисними, то, будь ласка, підтримайте нас на Монобанк чи ставайте нашим патроном на Patreon. Ці кошти ми використаємо для того, щоб створити більше контенту і показати більше історій, як українській аудиторії, так і іноземній, від якої залежить військова, фінансова та гуманітарна підтримка України. В цьому році були і позитиви. Команда збільшилась. Ми маємо гарних партнерів. Ми налагодили відносини з багатьма іншими редакціями. А у мене малий хлопець, його звати Іван, йому рік, і я провів багато дорогоцінних моментів разом з ним і з дружиною Лізою. дві тисячі двадцять п'ятий був важким, Попереду дві тисячі двадцять шостий. Він не обіцяє бути простим теж. Але що б я побажав усім вам, це перше, вижити фізично, вижити ментально і жити в країні, яка називається Вільна Незалежна Україна. Для наших іноземних підписників я б побажав їм розуміти, що таке мир, наскільки він цінний, і жити у ньому. Ну і, звісно, жити у місці, яке ви любите і яке ваше рідне. На зв'язку з вами Frontliner, і читайте наші репортажі.